Багаторічний політв'язень, член Української Гельсінської спілки, голова комітету легалізації У Ге Ка Це, поет Ярослав Лесів. Народився третього січня тисяча дев'ятсот сорок третього року у Долинському районі на Івано-Франківщині. Батько був засуджений за участь в ОУН. Тож для Ярослава вищі навчальні заклади радянською владою були зачинені. Хіба би він погодився публічно засудити свого батька і працювати сексотом ка де бе? Тому Ярослав отримав середню спеціальну освіту. Закінчив Івано-Франківський фізкультурний технікум і за розподілом поїхав працювати до Кіровоградської області. Утім, не втрачав зв'язків з Івано-Франківщиною. І коли вчитель історії Дмитро Квецько зініціював створення підпільної організації, яка одержала назву Український національний фронт, Ярослав Лесів став її учасником і згодом створив осередок на Кіровоградщині. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Ярослав встановив два синьо-жовті прапори – один над приміщенням інтернату та на трубі Сальківського цукрового заводу. За цей вчинок та участь в Українському національному фронті Лесів у листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року отримав перших шість років в'язниці. Тоді ж арештували лідера У Ен Ф Дмитра Квецька, Михайла Дяка та поета Зиновія Красівського. Покарання Ярослав відбував у Мордовії, а через активну участь в акціях протесту політв'язнів у тисяча дев'ятсот сімдесятому році був ув'язнений ще на три роки у Володимирській тюрмі. Відбувши реченець, Ярослав Лесів вийшов на волю і ще активніше долучився до національно-визвольного руху. Йому заборонили вчителювати, і він узявся за ремесло столяра. Одружився, за рік народився син Тарас. Ярослав Лесів пише поезії, які не мають шансів пройти радянську цензуру, тому він пересилає їх за кордон. Водночас стає одним із перших членів Української Гельсінської спілки, і цього було достатньо, аби ка де бе запланував його арешт. Однак, аби не псувати статистики для міжнародного іміджу ес ер ес ер, радянські каральні органи політичним в'язням часто фабрикували кримінальні справи. Лесіву зінкримінували зберігання наркотиків і у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році засудили до двох років таборів. Саме під час перебування в концтаборі у Нью-Йорку вийшла його збірка поезії під назвою «Мить».
Писав Євген Сверстюк, його поезія проста, вона нема там таких закучерявлених метафор, епітетів і так далі. Але з другого боку вона торкає, торкає серця, Торкається нашого серця, бо вона щира, вона йде від душі, і він там, і там він висловлював всі свої думки, свої бажання, бажання і про той, і писав про той хрест, який мусить і він, і Україна нести для того, щоб стати вільною.
Вихід за кордоном збірки став причиною продовження терміну ув'язнення. Зі звинуваченням комуністична система не переймалася, приписала те саме – зберігання наркотиків. На знак протесту в'язень оголосив голодування. Ярослав Лесів увійшов до історії радянських таборів як людина, що тримала протестне голодування сто дев'яносто два дні. Причиною цієї акції було бажання Лесіва, аби фальшивий вирок замінили на справжній, де вказали би, що він заарештований за незгоду з тоталітарним режимом і участь у національно-визвольній боротьбі. Після такого політичного голодування у тюрмі Ярослав Лесів отримав ще п'ять років таборів суворого режиму. Саме у в'язниці він народився як поет. Більшість зі своїх віршів написав в одиночній камері. У тюрмах і таборах Лесів народився не лише як поет, але ще й як священник. Після виходу на волю він навчався у підпільній семінарії владики Павла Василика. Єпископ таємно рукоположив Лесіва на священника. Отець Лесів почав відправляти. Вночі у своїй хаті, по могилах повстанців, січових стрільців, біля капличок. Разом із вірними відвідував святі місця, організував хресний хід на Ясну Гору в селі Гошів. Він був першим, хто служив літургії у ще не зареєстрованій церкві Святої Параскевії в Болехові. Ка де бе відстежував кожен його крок.
Тут ще один важливий момент треба підкреслити, що церква ніколи не визнавала свої ліквідації. Як казав покійний єпископ Павло Василик, каже, що церква постійно боролася за свою легалізацію. І очевидно, що використовувала ті історичні моменти, які їй давала, давали шанс на легалізацію. Це найбільший, очевидно, момент, це сталося в другій половині вісімдесятих років, часи так званої Горбачовської перебудови, коли відбувалися зміни в самому радянському суспільстві. Тоді греко-католики з повною силою заявили про те, що їхні права порушуються, як права громадян, як права віруючих. Очевидно, це все рух за легалізацію греко-католицької церкви став невід'ємною частиною руху за демократизацію суспільства, руху за права українців на свою державу. Це все вилилося в те, що Вірні почали виходити на вулицю.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році група вірних на чолі з Ярославом Лесівим виїхала до Москви домагатися легалізації Української греко-католицької церкви. Отець ініціює протест на Арбаті. Він переконав делегацію, що час заявити Європі і світу, що українська церква живе і крокує до легалізації. Протестували з допомогою голодівки, у руках плакати. Усі події тоді фільмувалися, тому їх не могли затримати. Цей факт з життя отця Лесіва згодом вплинув на Леоніда Кравчука, коли голова комітету легалізації У Ге Ка Це приїжджав до першого президента з вимогою повернути церкві її майно. Після повернення додому в Болехів Ярослава Лесіва заарештував Ка Де Бе. На захист священника виступили парафіяни, і наступного дня його звільнили. Отець Ярослав провів десятки недозволених молебнів у Ге Ка Це. Він також брав участь у перепохованні у Києві дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Василя Стуса, Олекси Тихого, Юрія Литвина. Його участь у парастасі цих трьох дисидентів теж була оцінена Ка Де Бе як антидержавний виступ, адже отець Ярослав під час відспівування назвав убієнних героями українського народу, що віддали життя за волю України. Утім, це вже були часи перебудови, і керівникам Радянської імперії були невигідні процеси за політичними статтями.
Ще молимось за упокій душі убієнних героїв українського народу, що віддали життя за волю України і що простилися їм всякі прогрішення вольному і невольному.
Попри те, що політична ситуація почала змінюватися, методи роботи Ка Де Бе залишалися звичними. У фатальний день, дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, отець Ярослав Лесів повертався машиною з Києва, де він зустрічався з Леонідом Кравчуком. Духівник наполягав, аби пришвидшився процес легалізації У Ге Ка Це та громадам повернули церковні споруди. У селі Павлівка на Івано-Франківщині за нез'ясованих обставин отець загинув у Де Те Пе на сорок сьомому році життя. Прокурори справу тоді швидко закрили. Рідні досі не вірять, що це був трагічний випадок. Однак від часу загибелі повторне розслідування правоохоронці не поновлювали.